Але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто
праведністю і Сина, і Святого.
Цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, а ця притча почалася ще таким одним реченням, яке Ісус пояснив, для чого Він каже цю притчу. А для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, Він сказав цю притчу. Два чоловіки увійшли в храм молитися. Фарисеї належали до категорії людей, якими інші люди захоплювалися. В часі, коли повернувся народ після неволі, вони ревнували про те, що всі повернулися до вивчення Святого Письма. Вони справді на вулиці, коли приходив час, зупинялися і молилися, і інші люди з захопленням на них дивилися, казали, які побожні люди, дивіться, як вони все дотримують. Вони дуже ревнували, щоб у цілому народі повернути дотримання Божого закону, який перестав дотримуватися після важких випробувань у Вавилонській неволі. І ми минулої неділі святкували свято Стрітення, а це вже починаються 5 неділь, які нас готують до Великого посту. І така минулого разу була неділя, де читається Євангеліє про митаря Закхея. І дуже багато нарікали на Ісуса, бо вони вважали себе праведними, гідними того, щоб той, хто йде в ім'я Господнє, на них звернув увагу, до них підійшов, їх побачив. А тут голова над митарями. І потім ще й після того Закхей запросив Ісуса до себе додому, поприходило дуже багато митарів. І це взагалі в тому суспільстві тоді щось творилося. Як так? Ті, які обдирають народ, які прилаштувалися, які служать іншим, не дбають про свій нарід, деколи вони то робили брутально і зухвало, тепер мають таку велику честь, що навіть у його дім заходять. Ісус тоді каже, що хіба здорові потребують лікаря?
Ви ніколи не повинні вчити граматику англійської
Чи я не прийшов праведних кликати до покаяння, але грішних?
І тут дуже важливий момент, якщо ми вміємо побачити свій гріх, ми починаємо відчувати необхідність попросити у Бога пробачення. Ісус каже, що дорога до Царства Небесного є вузька і терниста. З одного боку може заносити дуже сильно на те, щоб це неможливо нічого зробити, живу як попало. Але з другого боку може бути і така річ, і ми це не раз могли бачити, що люди справді прикладають надзусилля, дуже ретельно виконують всі завдання, стараються дбати про свій духовний шлях, але з такими людьми буває дуже важко. В їхній присутності всі себе якось чують дуже некомфортно. Вони все можуть зауважити, всі можуть звернути увагу, дуже часто себе ставлять за приклад. Я колись чув таку історію, розказують, чоловік пиячив, але каже, ну така була добра людина. Ну, каже, хоч до рани прикладай, ну нікому не відмовить, і колега, і товариш, і щось треба помогти, відразу прибіжить. Потім по якомусь часі зустрічають його і кажуть, ну як, я чув, що він вже, каже, став здоровий, вже тепер не вживає, каже, та. Другий каже, краще би він пив. <laughs> Це прекрасно, коли людина виривається з пристрасті, але дуже погано, коли попадає в неволю у іншу. І, напевно, у нашому духовному житті найстрашніше, ви, напевно, так само не раз могли чути, а він пив, пішов туди, перестав пити. Але дуже важливо, щоб втриматися на тій дорозі, якою є Ісус Христос, щоб залишився людиною. Я дуже люблю, коли тут пригадувати, ми щороку читаємо про Митаря і Фарисея ту історію, коли в одній церкві був дуже відповідальний чоловік. Він прислуговував церкві, завжди був біля священника, бездоганно все виконував як годинник. Він знав, що де має стояти, як кого куди послати, що зробити, але трохи деколи мав важкий характер. І от священник, коли говорив проповідь, думає, от напевно, треба так сказати, щоб той наш брат так само почув. Ну і він завжди після проповіді прийшов, сказав, отець, ви сьогодні мали надзвичайну проповідь, але то їм і так нічого не дасть. Ну, але він був настільки відповідальний, що одного разу, як дуже замело снігом і важко було добратися до церкви, він заздалегідь прийшов, проклав стежку в снігу, а більше ніхто не прийшов в тому селі. Священник думає, ну, на кінець тепер така нагода, всю проповідь скажу для нього.
І сказав, як то ми маємо бути, як ми маємо робити. Він прийшов, каже: "Отець, проповідь була феноменальна. Шкода, що їх нікого не було". <laughs> І ви знаєте, мої любі, навіть коли ми близько біля Господа Бога, ми маємо таку страшну небезпеку просто виконувати функціонально свої обов'язки. А Господь Бог завжди хоче нас діткнути у глибину. Можна молитись, але в випадку того чоловіка, який виглядає добрий, постить, дає десятину, замість молитись, осуджує інших. І ви знаєте, в нас не хотячи деколи буває так на сповіді, коли я би міг прийти і сповідатися, і я би пояснив, чому я роблю такі гріхи. Ну, тому що в хаті не так, на роботі не так, в суспільстві не так, ну, а я вже бідний, що мусив так зробити. І отут якраз є та мудрість. Щоразу, коли ми приходимо у правдивому покаянні і просимо Бога пробачення, ми не звертаємо увагу на інших людей і не перекладаємо звинувачення за те, що я зробив гріх. Я приходжу у Бога просити. І тому кажу, що був злий, недобрий, неуважний по відношенню до інших людей. Коли мені не входило бути уважним на молитві, то я не кажу, що там хтось машинкою юрзав, хтось ходив тут во мені попід очі. Я знаю, що мені треба було стояти перед Господом. І ми, мої любі, того маємо вчитися все життя. Це так жахливо, коли ми з вами не маємо можливості стати перед Богом. І це таке щастя, коли маємо можливість перед Ним. Якось місяць тому назад, я вже це говорив, приїхав такий наш воїн-захисник і каже, в одному містечку на сході, каже, я так змучився вже душею, дивлюся, наша греко-католицька церква. Каже, я собі вже поки подивився, я собі вже так мріяв, на кінець я попаду на службу Божу, впаду на коліна, перепрошу Господа Бога, приступлю до святого причастя. Але, каже, на жаль, вже всіх людей звідти евакуювали, коли ми зайшли групою. І я подивився, що розкладу нема, і церква зачинена. І він тоді каже, прийшлось мені попросити Бога пробачення у душі і піти далі виконувати своє завдання. Приїхав у Львів і відразу побіг у храм, щоб тепер, каже, стати перед Господом і дати життя знову своєму серцю. Розумієте, мої любі, ми з вами маємо таку прекрасну нагоду зайти в храм і стати перед Господом. І страшна небезпека буде, коли ми цей час використаємо неправильно, коли ми перед Ним не стоїмо, коли про Нього не думаємо, коли до Нього не повертаємо своє серце, коли речі важливі, але дрібніші від того покликання, щоб бути Божими, забирають у нас час, бути з Господом. Попросім нині Бога, щоб діткнув наших сердець і розпалив у них правдиву віру, щоб дав нам ласку, бачачи, коли бачимо труднощі в житті інших людей, їх не осуджувати, але за них молитись. І на завершення, колись один такий монах, коли помирав, відходив без страху і з дуже такою великою радістю. А його інші запитують, каже, ну як ти так? Ну ж страшно переступити цей поріг. А він каже, ви знаєте, я відколи прийшов у монастир, я собі дуже глибоко поклав на серце Слово Ісуса. Він каже, не судіть і не будете суджені. І я, каже, від того часу, коли переступив поріг монастиря, я нікого не засуджував. Тому розраховую на Божу милість і на Його милосердя. І ми нині попросимо Господа Бога, щоб подарував нам ласку молитись, звертатися до Нього, коли гріх користатись з того, щоб висповідатись, коли нагода бути посеред святині, бути перед Ним, коли слухаємо Слово Євангелія, коли промовляємо слова молитви, коли бачимо один одного, коли тут приступаємо до святих тайн. Подаруй нам, Господи, щоб ми пам'ятали, що Христос посеред нас. Мої любі, далі ми вчимося, у нас катехеза. І сьогодні велика або мирна єктенія. Дуже хотів отець Андрій прочитати. І зголосився, я думаю, ми його давно не чули і радо подаруємо йому цю можливість, щоб він для всіх нас прочитав навчання катехези.
Слава Ісусу Христу! Катехитична проповідь 18. Велика або мирна ектенія. Після виголосу «Благословенне Царство» промовляється велика або мирна ектенія. Це низка молитовних прохань, які виголошує диякон або священник, а люди на кожне прохання відповідають «Господи, помилуй». За сучасним уставом, цією ектенією починаються всі богослужіння церкви. Вважається, що Велика Ектенія антіохійського походження та порівняно рано з'явилася у візантійському чині богослужіння саме як початкова загальна молитва зібраної церкви. У мирній ектенії вся церква приносить Богові молитву за всіх і за все. Ми молимося у Христі, і Він у Святому Дусі молиться в нас, зібраних в Його ім'я. Тому можемо сказати, що це є молитва самого Христа до свого Отця, дарована нам. Адже про що бо нам молитися як слід ми не знаємо. З послання до римлян, 8 глава, 26 стих. Тому, щоб ми не були велемовні, Він дарує свій мир, у якому ми молимось. Перебуваючи в Господі, в мирі, церква починає своє моління у мирній ектенії з вишнього миру, який апостол Павло називав вищим від усякого уявлення. Далі церква молиться за мир всього світу, бо Бог є владикою усіх і піклується про всіх як Творець про своє творіння. За добрий стан святих Божих церков та з'єднання всіх. Це прохання про вірність та твердість християн, про те, щоб, подолавши всі поділи та ставши єдиними у Бозі, церква була вірною собі та своєму призначенню бути сіллю землі. За церковну ієрархію, світську владу, за місто, країну та їхні потреби, добре поліття, врожай плодів земних і часи мирні, за тих, хто найбільше потребує Божої допомоги, плаваючих, подорожуючих, недужих, страждаючих, полонених, і в кінці за самих себе. Ця молитва поширюється і охоплює собою весь світ, всю природу, все людство, все життя. Ці прохання вчать нас жити у повноті церкви, вчать завжди і усюди здійснювати прохання та подяки за весь світ, клопотатися перед Богом за все творіння, адже Він є тим єдиним джерелом і подателем усіх благ. Це моління закінчується поминанням всіх святих і Богородиці та закликом віддати Христові самих себе і один одного, і все життя наше. Ми це віддаємо Христові не лише аби отримати захист і допомогу, але найперше тому, що Він наше життя, тому що в хрещенні ми народилися для життя у Бозі. І це життя є в зростанні Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, дорогі в Христі, і пригадуємо, що у другу неділю місяця наші лицарі проводять збірку для вояків. Хто може, долучаємося, хай Бог віддасть сторицею.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї.
Промовмо всі з усієї душі, усієї мислі нашої, промовмо.